Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже неділя, двадцяте жовтня, ранок, зараз десята година ранку. І ми йдемо, пройдемось ранковим курортом, йдемо, пройдемось до бювету, подивимось, скільки людей зараз гуляє. Сьогодні зранку вже було мінус три, вчора мінус два, сьогодні мінус три. Ну, помаленьку йдемо до зими. Хоча синоптики обіцяють ще тепло, ще має бути, має бути бабине літо, так як я і обіцяв. Сьогодні в день там очікують до десяти градусів, ну а завтра вже до п'ятнадцяти, потім вівторок до вісімнадцяти градусів тепла. Гарна сонячна тепла погода ще буде, друзі. Раніше в коментарях мене запитували, ну, їдете на курорт, де можна смачно, недорого поїсти. Ну, одне із місць це є бістро «Рідний край». Якраз ми зараз знаходимось біля нього. І по дорозі ще буде там Солохина кухня, буде ще кафе Катерина. Ну, але найбільше позитивних коментарів про цей заклад «Рідний край». Не знаю, друзі. Я там також був. В інших не був, а в «Рідному краї» був. Ну, ніби непогано. Сьогодні неділя і відбуваються недільні богослужіння в церквах. Ну, бачимо, що люди зранку полюбляють гуляти. Ті, які приїхали на відпочинок, на курорт. Людей, бачу, вистачає. Одні п'ють каву, інші гуляють. Можливо, хтось іде до церкви. Дуже гарна вже сонячна погода, але ще на дворі прохолодно. Зараз тільки починає мороз відпускати і вже, напевно, десь близько двох градусів тепла. Ось так виглядає церква Святого Миколая. А тут, друзі, якраз е, Солохина кухня, варенична номер один. Тут написано також заклад харчування. Ну, не знаю, є різні коментарі на рахунок цього закладу. Е, Скажу так, скільки людей, стільки думок, тому, ну, захочете перевірити. А бістро «Рідний край» дійсно там говорили, що поки що найкраще. Сьогодні неділя, гарний сонячний день і, друзі, планую поїздку в Карпати.
Ще одне місце цікаве. Тут я недавно показував село Рибник, там оглядовий майданчик. Ну, планую поїхати зовсім іншу сторону, протилежну, і покажу вам щось інше. Планів багато, але подивимось. День тільки починається. І буде гарна сонячна погода, тільки єдиний мінус, що вже дуже швидко день закінчується. Вже, бачите, після шостої вже темніє, а на слідуючий тиждень ще переведуть годинники і взагалі після обіду дня фактично не буде. І реклама концертів, які будуть відбуватися вже після обіду. Ну, зараз, бачите, вони вже раніше в сімнадцять тридцять е, робили рекламу концертів, ну, в дванадцять тридцять і в сімнадцять тридцять відповідно. Ну, зараз вже після обіду е, співаки, артисти приходять скоріше, там вже сімнадцять двадцять на бювет. Вже якщо в половині прийдете, можете вже нічого, ну, все пропустити. Тому я думаю, що скоро вже оці реклами концертів, які там після п'ятої, будемо знімати при світлі ліхтарів. А, були, друзі, коментарі на рахунок санаторію «Кристал». Я там запитував, чи є Wi-Fi в номерах. Е, кілька коментарів є, що написали, що є Wi-Fi в номерах. Е, а зараз появився ще один коментар, написали, що тільки в холі. Значить, відповідно, я так думаю, що в звичайних економ або стандарт номерах Wi-Fi, напевно, немає, а в більш дорожчих, скоріш за все, що є. Я так думаю. Ну, хочете, поправте мене в коментарях. Бачите, трава ще іній на траві, мороз. Люди вже набагато тепліші одіті в Трускавці, але людей все рівно ще вистачає. В парку зараз дуже красиво, зараз там взагалі золота осінь, в Карпатах ще краще. Був вчора. Не вчора, то було в п'ятницю. Їздив, дуже гарно, красиво. Ну і планую сьогодні ще. Музичний паровозик дуже рано виїхав, дітей ще немає, діти будуть вже ближче до обіду. Не знаю, чому так рано. Ну, але робота є робота. Є графік і все. Картини також вже продають. Йдемо ще подивимось, які концерти заплановані найближчим часом. Я знаю, що в понеділок, здається, Олександр Кварта, в середу взагалі тут буде Іво Бобул, Ліля Сандулеса. Ну, подивимося, хто ще буде. Напевно, що буде Михайло Грицкан і Катерина Бужинська також на наступний тиждень. Ну, що будемо гадати, йдемо, подивимось.
Не знаю, коли вже це добудують торговий центр парк. Я вже просто змучився говорити про нього. Не знаю, йшов сьогодні повз продуктовий ринок і знову ще грибів немає. Білих грибів поки що немає. Так виглядає бювет. Голуби гріються на сонці, чекають дванадцята нуль нуль, люди прийдуть, нагодують. Так, є Іво Бобул і Лілія Сондолеса в середу, є Віктор Павлік, Олександр Кварта, Тенор з Бельканто, ну і Катерина Божинська і Михайло Грицькан. Ну, нормально. Тиждень буде погода, значить будуть концерти на бюветі. Ну, принаймні, прийдуть для фотосесії, то це точно. Дуже гарно свіжо, дуже гарно прогулятись зранку, подихати гарним свіжим чистим повітрям. Дуже багато людей так і роблять. І я так думаю, що ці люди, які йдуть з парку, це частина людей якраз з санаторію «Кристал». Йдуть, йдуть десь в центр. Сонце тільки починає виходити із-за дерев. Кришталевий палац знову зачинена брама. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте про телеграм-канал, також підписуйтесь, будете знати цікаві новини, будете бачити місця, де я відпочивав. Також будете знати перші, коли виходять відео на YouTube каналі. Цікавий зараз стан природи, листя падає. Також разом з листям падає, падають краплі, які вже розтанули. Ну, мається на увазі іній, який був зранку на деревах. Людей навіть зранку в парку вистачає. Так що, друзі, всім гарних вихідних, мирного неба, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!